Чудово! Ми є, ми є, ми є на місці всі. А ну мені скажіть, хто прийшов нині своїм сусідом? Тако? Чи тако дружить хтось з сусідами, чи тако херові когось, тако хренові трошечки? Чи ні, чи нормальні сусіди у вас всі? Пацани кажуть, сусід як джин, тільки відкрив пляшку, він вже сидить тут. Так чи ні? Ну що, у мене є сусіди, поїхали! Давайте всі!
У мене є сусіди, сусіди непрості. У них є дві квартири на третім поверсі. В одній квартирі зараз вони собі живуть, а в другу не заходять, для доньки бережуть. Коли мала закінчить медичний універ, у неї має бути багатий кавалер. А я в однокімнатній на першому живу. Я хочу ту квартиру, я хочу ту малу. Я хочу, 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 хочу ту малу.
Всі, всі, всі!
Я хочу, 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 хочу ту малу. Хороші ті сусіди, реальні багачі. У них ще дві машини стояли в гаражі. Одна стара машина, щоб їздити в село, а друга в целофані стоїть ще поки що. Вона пішла в родину, родина не худа, але то не проблема, для мене це фігня. Бо я в однокімнатній із матір'ю живу, мені би ту машину, мені би ту малу.
Всі, всі, давайте!
Я хочу, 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 хочу ту малу.